Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні буде таке заняття у нас, як малювати губи живописно гуашевими фарбами. Тому що дуже часто спостерігаю, що губи в портреті малюють, використовуючи такі дуже прості стереотипні формули. Тобто, губи рожеві, ми таке чуємо, губи червоні. Дуже часто їх малюють однаковими, що верхню, що нижню губу малюють їх однаковими кольорами і тоном, і тоді немає об'єму. І взагалі, як передати об'єм губ живописними засобами. Почнемо з того, що губи ні в якому разі ніякі не рожеві просто так, ніякі не червоні. Навіть якщо вони пофарбовані помадою, так, то все одно якісь мають складні якісь відтінки, тільки із-за того, що на них по-різному падає світло. Але ми зараз будемо розглядати губи, коли вони не нафарбовані, а просто звичайні губи. Верхня губа, я використовую такі кольори, як рожевий і в поєднанні з коричневим чи охрою. А можна поєднувати їх разом. Тобто, ось дивіться, я змішую, значить, рожевий і зараз, бачите, от тут отак от у мене трошки охри, або з коричневим. Поки не додаю ніякого білого. Поки. Можливо, і не додам. Ось, бачите, такий кольор. Ось. Так. І що ми бачимо? Ми бачимо, що колір у нас складний, не можна сказати, що він якийсь там рожевий, чи він якийсь коричневий, чи він якийсь... І не можна сказати, що він сірий. Тобто колір складної такої структури. Ось, і ми бачимо, от я поки заповнюю таким чином верхню губу. Так, є. Тепер я додаю трошки білого в цю субстанцію, що я намішав, ось в цю, да? Ось рожевий з охрою або рожевий з коричневим. І дивіться, тут висвітлюю середню частину верхньої губи. Такий, як шарик невеличкий, да? Таку кульку невеличку. Я тут показую такий певний момент. І зовсім зверху, так трошки також цим кольором я трошки зверху даю Такого відтінку. От. Поки залишаю цю губу верхню, поки. Так, і переходжу до нижньої губи. Нижня губа у нас вона завжди світліша. Ну, як завжди, при звичайному освітленні вона буде світліша. Тому я замішую зараз рожевий, також коричневий або охра. І розбавляю водичкою, можна додати ще чуть-чуть червоного для свіжості. Отакий десь буде колір. Дивіться. Тобто, бачите, я уникаю таких якихось таких назв, як рожевий просто, червоний просто. Тобто постійно ми щось таке змішуємо. Бачите, змішую колір, який, ну, не можна так взяти так одразу і визначити, що він, ну так, він схожий на рожевий, але не такий він вже і рожевий. Бачите? А тут знизу у нас трошки буде губка затемнюватися. Тут я трошки до цього всього відтінку додаю коричневого трошки. Зовсім мало. Бачите, і губка у мене знизу отак трошки затемнюється. Ось таким чином. Тобто тут навіть щось таке схоже на сіре, бачите, знизу у нас здається. Ось таким чином я поки що зробив таку кольорову, значить, основу. І дивіться, зараз білий, поки в мене ще мокра тут фарба. Просто беру білий і отак втираю трошечки оці подушечки на нижній губі. Ось, бачите? Втираю поки отаким чином. От. Потім мию пензлика. Можна його витерти ганчіркою, можна віджати пальчиками і трошки, поки ще воно вологе, пом'якшую переходи. От таким чином. Бачите, що відбувається. Такий м'який перехід. Це в гуаші складніше, наприклад, в маслі, ну, в олійному живописі це буде легше робити ці переходи. Далі, ну, для повноти картини я зараз біля губ я зроблю кольор шкіри. Кольор шкіри — це така тема окрема, хоча на каналі ми розбирали це. Ну, наприклад, отакий десь буде кольор шкіри, я його замішав тут Білий охра рожевий і трошки синього додав. От. Білий охра рожевий трошки синього, можна білий оранжевий трошки синього. Різні будуть відтінки. Тут, бачите, ну, такий йде жовтуватий відтінок навіть має, але щось таке у нас виходить колір шкіри. О. Я отак. Лише навколо губ я це зроблю. Туди вгору я йти не буду. Щоб ми просто бачили картину. І зараз отакою м'якою лінією, щоб контур у нас не був дуже вирізаним, я так пом'якшую перехід. Можна навіть це зробити за рахунок того, що ви зволожуєте пензлика і робите отакий м'який переход. Бачите? Щоб у нас не було ефекту вирізаності губи. Якось так. Але тут дуже сильно не вилизуйте, щоб все ж таки губи не втратили свою форму. Ну, а тут можна, ми пам'ятаємо, що тут є такий якби контур, да, у нас над губою, на шкірі, який йде світлий контур. От таким чином. Да? І десь тут, якщо світло падає звідси, то десь тут буде оцей фільтрум. Ось носогубна ямка, тут буде у нас, тут буде падати світло, а тут буде у нас така невеличка тінь. Зараз ми її покажемо. Так. От, наприклад, якось так. Отак, як. Ну, хай буде і тінь під нижньою губою. Також у нас буде тінь під нижньою губою. Навіть така вона буде активна дуже. Можливо, з таким якимось рефлексом. Тінь під нижньою губою. От. Тобто, бачите, ще важливо, що навколо губ буде, яким воно буде йти чином. От. Ми вписуємо губи у колір шкіри. Так, яким чином? Чому? Тут перехід, тінь. Ну і тут також.
От таким чином десь робимо. Тут вже буде йти підборіддя, наприклад. Тут буде підборіддя вже у нас отаким чином буде вписуватися підборіддя. Ну і тінь ми тут робимо перехід тіні такий м'якенький, так, щоб він у нас не був дуже вирізаним. От таким чином. Так. Тут пом'якшуємо. От. І ви бачите, що тут навіть майже зливається так форма. Майже зливається форма. Зараз тут я так от таким чином. Тут я трошки висвітлю. І тут. Тобто такого дуже чіткого контуру на нижній губі тут немає. О. Ну, от, і ми тепер можемо дати якихось таких рефлексів губу, але ми зараз, от бачите, таким темним, але це ні в якому разі не червоний, ой, не чорний. Це я беру червоний з коричневим, роблю лінію рота. Ну, це зараз я дуже різко це зробив, зараз я буду його розбивати, а вже ж. От, чистий червоний взяв і трошки розбиваю аж нашу цю жорстку лінію. От. Зараз бачите, отакий червоний з охрою. І отак роздмухую, роздмухую, роблю так трошки спокійніше. Зараз я це так роблю грубо, ну, щоб не дуже довго вас затримувати в цьому відео. Так, етюдно роблю. Але, ну, я хочу, щоб ви відчули, як воно відбувається більш-менш. І тепер ось дивіться, бачите, більш така лінія рота стала така більш занурена, така темна. Тепер я можу дати якісь рефлекси, такий червоний з охрою, але дуже мало десь отут. Ви бачите, що це колір уже, тобто ці відтіночки я роблю вже вони як допоміжні. Тобто, ну, вони, я, бачите, такими мазочками даю. Тобто, ну, не вифарбовую повністю, да, всю губу одним кольором. А от зараз я її так оживляю трошечки. По краям По краям я ні в якому разі не висвітлюю, тут у мене затемнення йде. І тут, можливо, ось тут такий мазочок, щоб у мене таке висвітлення на мочки. Бачите, і одразу вона отак отут, ну, на середній частині верхньої губи, і губа так стає об'ємною одразу. Бачите? Такий якийсь об'єм пішов у губи. От. Потеплішала губка. Потеплішала. Ось. Навіть десь можна її підхолодити такими рожевими моментами. Зараз покажу. Ось, ага, це дуже, дуже світло зробив. Ось. О, от, щоб оцей червоний колір, щоб він якби всерединці був. А тут по краям ми трошечки розбиваємо. Бачите? Робимо не таким теплим цей колір. От. І тепер також я додаю теплоти в нижню губу. Бачите? Теплоти додаю в нижню губу. Можна також охра з червоним і білого додати. Так трошки оживити. Бачите, отакі якби рефлексики даю на губі. Це я залишаю місце для таких потенційних бліків. От. А тут знизу також можна, бачите, тут отак рожевий трошки. Рожевий з коричневим. Я трошки тут затемнюю по краям. Таким чином. І губки стають більш об'ємними. То бачите, не так просто взяли там, да, і зафарбували якимсь там рожевим чи червоним губи. Тобто їх потрібно поліпити, потрібно над ними попрацювати. Так, тут є.
От, і тут прям таку можна тінь дати, підкреслити нижню губку цією падаючою тінню, щоб вона отак підкреслила нижню губу. От. Ні в якому разі ніяких контурів ми не використовуємо. Да, ніяких контурів ми не використовуємо. Тут, дивіться, під самою оцією лінією ротика я роблю таку, о, тут, що це в білий заліз чи що? Роблю такий червоним, отак пом'якшую я отак цю вирізаність, пом'якшую, щоб вона була не така різка. Так, ну і в принципі, ага, можна десь тут на шкірі дати такі якісь моменти теплі. Отут десь на шкірі. Але, бачите, вже вирізано стає не зовсім добре. Зараз будемо пом'якшувати цей момент. Так. І тут можна прям так дати, висвітлити. О, такі якісь можна блічки зробити. Є. Так. І тут я трошечки вологим таким пензликом пом'якшую перехід. Це дуже важливо. Оцей момент, щоб не була вона вирізана, та губа. От іще отут зверху, можливо, і можна. Так, щоб десь тут якийсь контур був губи. А отут, да, там тут зверху, там десь на верхній губі. А от нижню не бажано. Можна максимум тут, наприклад, зараз я дам такий рефлекс, ви зараз заціните, як воно спрацює. Отакий рефлекс можна дати, що губка отут так якби світиться, так трошечки знизу. О. Таким чином. О. І тут обережно так я також пом'якшую оці зони, щоб вони не були вирізаними. Це якби такий підмальовочок для майбутніх бліків, але все одно він не повинен бути вирізаним. Тобто я їх пом'якшую. От таким чином. І тепер я беру і кладу густі мазки бліків. От, наприклад, От таким чином. Ну, це, можливо, різко. О, якось так. Бачимо, да? Тепер можу, наприклад, ще змішати трошки червоний з білим і продовжити ці бліки отакі, як такими складочками, бачите? Десь так. Тобто фактуру шкіри можемо передати. Чи можуть бути бліки десь тут? Ну, можливо, десь ось десь тут. Так? Але от, бачите, якось так виглядають губи, такі, знаєте, звичайні губи людини. Тобто не нафарбовані. Зараз можу ще покласти тут акцент. Це так стисло, коротко, хоча в 20 хвилин, бачите, вклався. От таким чином можна їх трошки по краям ще затемнити. Ні в якому разі не використовуйте чорний колір. Ну як не використовуєте? Ви можете його використовувати, але тільки, ну, не в чистому вигляді. Да. Так, можете там додавати щось. І можна дати ще якісь рефлекси теплі, живі. По краям. Зараз. По краям нижньої губи. Десь тут зараз я спробую, щоб воно вийшло. Так. От таким чином. О, так, да, тут добре воно буде виглядати. І десь тут. Ну так, я трошки, можливо, різкувато. Ну, це такі вже елементи йдуть живопису. Да? Елементи живопису. Бачите, постійно рухаємо, постійно рухаємо, постійно робимо такі якісь моменти, шукаємо. Тобто не завжди можна потрапити чітко в той колір, який ви хочете. Це оці ямочки у нас. От, і тут у нас часто такі бліки в цьому місці на краєчках. І так само тут. Якось так. Ну, така у нас виходить. Навіть бліки можна іще трошки, вони зараз, бачите, ну, це гуашка, вона висихає.
Але бліки ні в якому разі не робите такими якимись дуже великими, там однакової форми, горизонтальними чи такими, знаєте, щоб вони не були дуже такі вирізані. От. Ну, якось так виглядають губи. Живописно гуашу. Чим зміг, тим вам показав. Ну, тут ще можна, так показав. Так, тут можна ще нам зробити далі прокласти підборіддя. Ну, щоб так розтягнути його трошечки підборіддя. До речі, дуже часто на підборідді під губами можуть падати падаюча тінь на підборіддя десь там, ну, від губи нижньої, отак може падати падаюча тінь на підборіддя, а зона бліків десь починається отут, десь далі. Десь ось тут може бути максимальна якась така зона бліків на підборідді. Тобто це залежить, це все індивідуально залежить від того, ну, як у людини це все, як, ну, там, який там підборідок, яке підборіддя у людини. Ну, це вже такі деталі я роблю, бачите, це вже так, такі якісь бліки, це, можливо, зайве. Тобто це вже такі моменти, які потребують, ну, такого підходу індивідуального більше. То у когось вони є, у когось їх немає, то таке діло. От так. Ну, все. Тут ще можуть бути рефлекси, бачите, ніяк не можу закінчити, все мені хочеться показати. Тут можуть бути такі рефлекси десь всередині, тобто внизу під верхньою губою можуть бути такі рефлекси, але потім все ж таки треба буде під рефлексом виділити лінію рота, оцю тему. От таким чином. Тобто показати її більш чітку. От зараз я спробую ще раз показати цей момент. Ось рефлекс тут знизу. От таким чином, а тут ми трошечки затемнюємо.
О, отака якась градація. Тобто виходить такий у нас об'єм верхньої губи через рефлекс, власну тінь і оця ну, щолочка цього нашого отвору ось ротового. Тільки ні в якому разі не робіть оцей ротовий отвір темний, ніяким разом не робіть його чорним, бо воно буде чуже. Все, на все добре, малюйте. До нових зустрічей.